Всіх вітаю в Українському кризовому медіа-центрі. Це спеціальний проект Українського кризового медіа-центру «Погляд глибше». Я журналістка Тетяна Трощинська, поруч зі мною журналіст і публіцист Віталій Портников. Віталію, дуже рада вас бачити.
Вітаю, вітаю.
Так, ми бачимо з вами і я, і ви, або навіть там і ви, і я, бо ви багато теж спілкуєтеся з людьми, які тут, можливо, трошки далі від журналістики. І це мейнстрім останнього місяця. І то 28 пунктів, то 20 пунктів, то написало Політіко, «Дзеркало тижня» написало класний матеріал позавчора Тетяна Сіліна, та чи вчора наша колега. І це все стає підґрунтям для дуже активних очікувань, прям з пунктами.
Ну, це зрозуміло, якщо люди живуть у війні, вони дуже хочуть, щоб війна закінчилася якоюсь угодою. Хтось хоче більш справедливою, хтось менш справедливою. Головне, що все це закінчилося. І вони повірити не можуть, що люди можуть просто щось писати, не маючи ніякого поняття, як це реалізувати. Знову таки, ми весь час впираємося в одну і ту ж річ, що ми щось обговорюємо з американцями, європейці щось обговорюють з американцями, ще хтось щось обговорює з американцями, навіть Сі Цзіньпін щось обговорює з американцями. А ми з вами не знаємо чіткої відповіді на питання, а Путін готовий припинити війну? От якщо Путін сказав би, знаєте, є чітке розуміння. Ми припинимо вогонь, якщо українці зроблять ось це, ось це і ось це. Якщо вони...
Так немає слова ми припинимо вогонь. Я щось не чула цього слова.
Немає слова. Ні, ну там говориться про припинення бойових дій, якщо українські війська залишать територію Донецької області.
Бойових дій. Угу. Угу.
Це один раз було сказано.
Що таке бойові дії? Чи удар по Одесі є бойовими діями? А вони скажуть, що це не бойові дії.
Ну, ми якраз це бойові дії, тому що говориться про перемир'я енергетичне, морське і на землі.
Умовно там по Одесі, так? І на землі, так.
Але знову таки, це все демагогія, тому що Путін водночас зустрічається з Герасимовим і наказує йому продовжувати бойові дії.
Ну, так. Так, давайте пройдемося тоді по основних учасниках процесу, тому що ми розуміємо, що тут є кілька сторін. Китай, який ви вже згадали, але пізніше. Отже, Трамп у нас, що, він вже ж дедлайни навіть зняв. І Нобелівську премію позавчора іншій людині вручили.
Нобелівську премію іншій цій людині вручили за минулий рік. А мова йде про Нобелівську премію за яка буде вручатися в 2026-му.
Ні, ну я розумію, але ж емоційний цей порив, може, би вже минув?
Ні.
Ні.
Я так розумію, що мова йде про те, щоб потрапити в короткий список лауреатів Нобелівської премії, претендентів на Нобелівську премію на 26 рік, і цей короткий список закривається взимку 2026.
На 26-й. Тому дедлайни, те, що хтось там каже, що дедлайни зняли, то ще треба почекати.
Дедлайни Нобелівської премії не зняли.
Не зняли, так.
От, але знову таки, я просто думаю, що він знімає дедлайни, тому що він не розуміє, як їх дотримуватися. Він сам собі щось вигадав і намагається в цій парадигмі жити. Я не знаю, як він збирається в ній існувати надалі. В мене немає питання на це. Я дивлюся на це із великим здивуванням. Це з одного боку. З іншого боку, ви розумієте, він же теж не треба вважати, що Трамп – це просто людина, яка в принципі не знає, що вона робить. Так, він в складній когнитивній ситуації, але дивіться, він ці перемовини не персоналізує.
Угу.
Я не так сказав, не інституціоналізує, ось це була точна фраза.
Так, так.
До Москви їдуть якісь незрозумілі люди.
Білі люди, так, так.
Один просто зять Трампа, він взагалі не має посад. Він навіть не спеціальний радник Трампа, він просто зять Трампа. Нічим ні за що не відповідає.
Ні, ну король Трамп має право призначати якогось свого там, я не знаю.
Має, але знову повторюю, ця людина ні за що не відповідає.
Це дуже важливий аспект, тому що якщо ми дивимося на це з правової точки зору, ну воно нікчемне.
Спеціальний представник президента Трампа по питаннях миру теж ні за що не відповідає.
Так.
Він не затверджувався Конгресом, правильно?
Так.
Він не звітує перед Конгресом. Як зробити ці перемовини інституційно відповідальними для адміністрації? Їх має проводити державний секретар, як це було на першому етапі.
Звісно. Звісно.
Пам'ятаєте, коли державний секретар, радник з питань національної безпеки і Віткофф, як третя особа, проводили перемовини з міністром закордонних справ Росії і радником з питань національної безпеки, які сказали, а Кирил Дмитрієв не може з нами поруч сидіти, тому що він ні за що не відповідає.
Абсолютно.
А ми відповідаємо перед президентом Росії, тому що у нас посади. Ми не можемо домовлятися про щось, що ми не зможемо втілити в життя, тому що це директиви. У Віткоффа і Кушнера немає директив, і вони не можуть бути викликані в Конгрес, і їх не можуть там запитати, а що ви, звісно, робили в Москві? Саме тому, коли Рубіо поговорив з Лавровим конкретно, по конкретних директивах, ось в мене такі директиви, а в тебе такі директиви, ну, на жаль, наші президенти не можуть зустрітися. Не можуть. І, як ви бачите, зараз Трамп теж не говорить, що він зустрінеться з Путіним, тому що він розуміє, що це буде офіційна зустріч, і під час цієї зустрічі йому доведеться визнати, що Путін ні на що не погоджується. Тому це туман.
Далі там у цих всіх витоках є таке явище, як Європа. Що таке Європа? Хто конкретно?
Ні, європейці розмовляють з Трампом.
Так.
Це інституційні лідери, які розмовляють з інституційним лідером.
Так.
Але знову таки, європейці, наскільки я розумію, не хочуть вести перемовини з Віткоффом, тому що Віткофф ні за що не відповідає.
Да, абсолютно.
І вони говорять, добре, ми готові провести перемовини з державним секретарем Сполучених Штатів. Хай він оприлюднить вашу офіційну позицію, і ми будемо з цією офіційною позицією працювати і висувати свої офіційні пропозиції. А Трамп цього не хоче. Тому що він розуміє, що офіційну позицію в нього немає такої, якою він міг би захистити.
Яку би він...
Так.
Добре. Але він не розуміє, що та позиція, яку навіть він хоче просунути через зятя і друга Віткоффа, все одно неприйнятна для Путіна. Ну, тобто, що ж не очевидно?
Він хоче цю позицію інституціалізувати не через Путіна, а через Зеленського. Хоче, щоб президент України офіційно прийняв його пропозиції і потім чомусь вірить, що він може ці пропозиції тоді примусити прийняти Путіна. Я не розумію, чому. Я взагалі не розумію логіки цієї поведінки до кінця. Тому що якщо б ми з вами бачили якийсь реальний американсько-російський переговірний процес стали, окрім всіх цих розмов про все добре і проти всього поганого, ми могли про це говорити. Я вважаю, що ця ситуація, вона пов'язана виключно із нерозумінням американських переговірників цілої Росії і їхній вірі, що якщо вони примусять Україну вийти з Донбасу, війна закінчиться. Ми ж чуємо, що Віткофф одержимий цією ідеєю, що він вірить в Донбас.
Так. Так.
І знову-таки, ця ідея
Ну, він же не перший, до речі, на цьому шляху.
не перший, так. І ця ідея дуже дивна з тієї простої причини, що я весь час питаю, от для росіян. Якщо вони говорять, що українські війська мають вийти з території одного суб'єкта Російської Федерації, чому вони не хочуть, щоб вони виходили з іншого суб'єкта Федерації? Ну чим Донецька область краще за Запорізьку і Херсонську? Тим, що її раніше окупували? Ну це дивна позиція. Ну я вже не кажу про інше, що Путін в Нью-Делі говорив про те, що ми звільнимо Донбас і Новоросію.
І Новоросію.
Як бути з цією тезою? Так.
Врешті, та раз за 3 роки останні знову з'явилася чомусь Новоросія.
Не чомусь, тому що він вирішив, що апетити можуть зростати.
Так.
Не чомусь, це результати розмови з Віткоффом і Кушнером, тому що Путін, він не так складно сконструйований. Коли він бачить, що йому пропонують компроміси, він йде далі.
Що в цей момент робить Сі Цзіньпін?
Спостерігає, щоб трупи його ворогів проплили по річці Хуанхе.
І коли це станеться? <laughs> Я розумію, що це коротка відповідь, та? А насправді, якщо її розширити.
Ну як? Дивіться, Росія послаблюється в ході цієї війни і стає все більше і більш залежна від Китаю. Сполучені Штати втрачають свою роль глобального лідера, і у Сі Цзіньпіна може бути абсолютно логічне сподівання, що Трамп доведе їх до цугундера. Він разом із Путіним може працювати над послабленням впливу Сполучених Штатів як у Європі, так і у Азії. Тому що Трамп сам, згідно із своєю концепцією національної безпеки, готовий тікати звідти, звідки його попросять втекти. І у Трампа абсолютно ілюзорне уявлення про світ, тому що він чомусь думає, що Сполучені Штати можуть, як в 19 сторіччі, зосередитися на Латинській Америці. Це неправда. У 19 сторіччі, коли говорили про економічний вплив Сполучених Штатів і про дипломатію канонерок, у Сполучених Штатів було дві важливі переваги, яких тепер немає. Перша перевага – вони були єдиним серйозним економічним партнером латиноамериканських країн. Якщо вони переставали, тепер є Китай, якщо вони переставали торгувати, то до побачення.
Тепер є Китай. То до побачення. Так.
Економіка – це хрест.
Тобто вони могли фактично диктувати свої умови.
Звісно, так з'явилися навіть Панама на політичній мапі світу. Не просто умови, вони могли держави створювати.
Угу. Угу.
Теодор Рузвельт створив Панаму, тому що Колумбія не погоджувалася із умовами експлуатації каналу.
Панамського. Тепер панамського.
Так, тепер панамського, так.
От.
Ні, тепер американського, як казав Трамп.
Ну так, тепер Америка абсолютно точно.
Так.
А їй була друга важлива річ. Сполучені Штати не були таким великим світочем свободи і демократії. Тобто вони, можливо, для себе були, але для всього світу абсолютно не були.
Тобто вони могли спокійно підтримувати які завгодно людожерські режими, і ніхто від них не очікував іншого.
Ніхто не очікував іншого, більш того, вони ці режими підтримували до 80-х років ХХ століття.
Але ж тепер Дональд Трамп не має ніяких моральних там бар'єрів.
Моральних немає, але вибори проводити змушений там, де вони проводяться. Він не може заважати цим виборам. Він не може сказати: вибачте, ми тут окупуємо Венесуелу і призначимо вам генерал-губернатора, який нам подобається. Сполучені Штати допомагають венесуельському народу позбутися узурпаційного режиму Мадуро. От уявіть собі, що Мадуро втратив владу. Що Дональд Трамп говорить? Все, не потрібні вам ніякі вибори, так що не буде, ви ж це розумієте?
Та, ми вам пришлемо кого треба.
Ми вам так не буде.
Ну так, звісно.
Ми даємо можливість венесуельському народу висловитися. І невідомо, кого венесуельський народ в результаті обере.
Ми з вами 20 чи скільки хвилин говоримо, і мені вже стало жаль на цьому етапі Дональда Трампа, тому що йому складно. Його картина світу вступає у величезні проблеми там, у зв'язку з реальністю, з правовими, з якимись дипломатичними і іншими моментами.
З реальністю і можливостями, так. Не жалійте Дональда Трампа. Дональд Трамп прекрасно прилаштовується до картини світу, до картини світу, якщо вона не входить в його власні рамки.
Ні, я іронізую.
От згадайте, Дональд Трамп протягом кількох місяців поспіль свого президентства захищав колишнього бразильського президента Болсонару. Той був під домашнім арештом, там, під судом. Говорив, що він зробить величезні тарифи проти Бразилії, що він цій Бразилії покаже, що це антидемократична країна. Бразильські політики і судді абсолютно не звертали на це жодної уваги, ніякі тарифи ніяк не вплинули. Зрештою, він поговорив з президентом Лулою і сказав: прекрасна розмова, ми будемо далі розвивати стосунки з Бразилією. А йому кажуть: але ж президент Болсонару в в'язниці, його посадили. Ой, яка прикрість, говорить президент Трамп. І забуває про це через 10 хвилин. Або, пам'ятаєте прекрасну історію про угода про мінерали з України? Ви ще не забули?
Ні, я пам'ятаю цю назву, я тільки не знаю, про що угода, тому що вже всі про неї, здається, забули.
Але сюди приїздив Бессент і казав Зеленському: підписуй або помри.
Так.
Трамп влаштовував цілу істерику.
Українська аудиторія ледь не померла на ранок, коли дізналася, що вимагали підписати.
Так. Все, вони пограбують наші неіснуючі надра.
Все, вони... Чи надра, так, так.
Ми дамо їм те, що ми могли продати іншим за мільярди доларів і купити Гаваї.
Так. Так. Це було, я пам'ятаю. Це ж 2 доби колотилося, і ніхто не пам'ятає.
Але ж не тільки ми, але і Трамп. Все, це гарантії безпеки Сполучених Штатів.
Угу.
Що таке гарантії безпеки Сполучених Штатів? Американські інвестиції.
Інвестиції, та й там, де стає нога інвестора Віткофа, там мир.
Там, та. Потім з'являється російська ракета, вона так
Так. В цей слідочок.
в Мукачево.
Бог, так.
Так?
І це не жарти, як ви розумієте, так?
І це не жарт, як ми розуміємо, та, бо це підприємство з американськими інвестиціями.
І він замовкає, да, і він замовкає, і більше про цю угоду ніколи не згадує. От якщо цікаво, може якийсь журналіст би американський не запитав, бо пане президенте, а що з угодою про мінерали з Україною, яку ви так помпезно підписували з президентом Зеленським? І навіть потім, коли не підписали, їли обід президента Зеленського в Білому. Що з угодою, пане президент?
Є багато експертів, які кажуть, що все одно без активнішої участі Китаю ні про які мирні угоди розмови не буде.
Я взагалі вважаю, що Китай не має ніякого відношення до мирної угоди. Це теж ілюзія.
Так?
Так. Чому Китай має в цьому брати участь? Китай зацікавлений в тому, щоб війна продовжувалася. Як ви його примусите вважати, що має бути інакше? Поки продовжується війна, я ще раз кажу, Сі Цзіньпін може сидіти і чекати трупів ворогів, він чекає послаблення Америки, він чекає послаблення Європи, він чекає послаблення Росії. В чому проблема? Чому Китай має в цьому взагалі процесі брати участь? Китай не може заважати мирному процесу. У нього немає інструментів, якими він міг запобігти, якщо Росія захоче закінчити війну. Як він і примусить продовжувати? Ніяк. Але якщо Росія захоче продовжувати, він не може і ніяк.
А примусити завершити, ну, призупинити, про завершити ми не говоримо.
Я не думаю, що Сі Цзіньпіна є такі інструменти впливу на Путіна, це теж ілюзія. Це інший характер партнерства. Нам просто хочеться вважати, що Путін просто слухається Сі Цзіньпіна. Вони узгоджують свої дії, безумовно, по певних моментах.
Угу.
Але не настільки, щоб спокійно могли телефонувати до Москви і казати: пане Путін, припиняйте. Тим більше Путін діє виключно з точки зору Китаю, він діє у власній зоні інтересів. Він нікуди не пішов там, де є китайська зона інтересів. Розумієте? Якщо Путін почав діяти, умовно кажучи, в Центральній Азії, можливо, Китай би втручався. Хоча я теж не впевнений. До кого зараз звертається Таджикистан із проханням допомогти об охороні кордону на тлі реальних зараз прикордонних конфліктів між Афганістаном і Таджикистаном? Там до кінця, до Росії
До Китаю? До Росії? І Сі Цзіньпін з цього приводу не...
нічого не робить. І не збирається там, як я розумію, брати участь, тому що він не хоче.
Угу.
Сі Цзіньпін гарант не суверенітету, а незалежності. Тобто у нього є яка ідея? Якщо Росія захоче вас приєднати,
Угу.
я скажу Путіну, що цього не потрібно робити.
Що цього не треба робити, бо краще мені цей голос суверенний.
Так, але якщо ви друзі Росії, ви дружите з Росією, дружите зі мною, то от і вся ваша задача. Ви держави з обмеженим суверенітетом, як сказав цей посол
Та-та, ми пам'ятаємо цей.
Китаю у Франції, Лю Шає, здається, його звали. Ну, це те, що вони між собою обговорюють.
Та-та.
Якраз Китай цю логіку розуміє. Вони можуть тут на офіційному рівні спростовувати, але вони це розуміють.
Але тут є цікавий момент. Оце бачення обмеженого суверенітету, хоча Дональд Трамп ніколи цього не говорив, але за фактом мислення воно теж так виглядає, йому близька ця логіка.
Звичайно. Звичайно, тому що він людина авторитарного складу мислення, яка вважає, що великі держави мають розпоряджатися долею менших.
В ньому близька ідея обмеженого суверенітету. Саме так він біситься з приводу існування Європейського Союзу. У нього тут дуже близька позиція до Путіна. Тому що якщо Європейського Союзу не було, йому вдалося в більшості європейських країн нав'язати ідею обмеженого суверенітету.
А в українських громадян в якоїсь частини, точно я ж за всіх не можу відповідати, але в мене є враження, ну, там, згідно з оцінками, які я бачу, читаю, говорю, що все-таки є якась така теж внутрішнє очікування чи потреба якоїсь жорсткішої і швидшої реакції європейських партнерів. За відчуттям вона ніби є недостатньою. Це не так, за вашим відчуттям?
Я думаю, що ми занадто захоплюємося медійними ефектами, тому що нас привчили до цього в Україні.
Угу.
Політика – це не телевізійні звернення, це копітка серйозна робота з документами. Ще раз кажу, європейські партнери роблять все, щоб інституціалізувати оці всі плани і перемовини в той час, як дійсно президенти Сполучених Штатів і України роблять те, що вони вміють робити краще за все, грають в пінг-понг.
Гарно. Коли президент Зеленський теж в цих коротких коментарях журналістам, вчора, здається, Радіо Свобода про це писала, говорить про те, що український народ буде вирішувати територіальні питання та і способом голосування або способом референдуму. Ну, теж трошки дивно з правової точки зору звучить, тому що ми можемо проголосувати за кого завгодно, але це не є вирішення територіальних питань.
Я взагалі не дуже розумію, що має на увазі президент, чесно кажучи.
Ага, от я теж не дуже зрозуміла, і мені було цікава ваша інтерпретація.
Розумієте, отут є дві інтерпретації, якщо хочете. Перша інтерпретація пов'язана з тим, що для того, щоб голосувати на якомусь референдумі, потрібно, щоб цей референдум потрапив до Конституції. Ви з цим погоджуєтесь?
Та звісно. Ну, ми ж трошки, хоча б як журналісти, конституційне право читали.
Це з одного боку. Тобто Верховна Рада має змінити Конституцію України так, щоб з'явився якийсь референдум, так, щоб цей референдум був в Конституції, так, щоб цей референдум дозволяв змінювати кордони країни.
Так, так. Так.
І після того, як цей референдум відбудеться,
Конституційний суд має сказати своє слово.
і після того, як цей референдум потрапить в Конституцію, після того, як він відбудеться, якщо раптом люди проголосують, що треба дійсно вилучати ці території з Конституції кожного разу.
Угу. Хоча я це, ну, окей.
Але тепер подивимося на це очима судді Конституційного суду. Стаття 157 Конституції України встановлює незмінні основи і обмеження щодо зміни основного закону.
Угу.
Конституцію не можна змінити, якщо запропоновані зміни передбачають скасування або обмеження прав і свобод людини та громадянина, спрямовані на ліквідацію незалежності України і спрямовані на порушення територіальної цілісності України.
Хто візьме на себе таку відповідальність?
Не питання не відповідальності, питання, як це зробити з правової точки зору.
І як це зробити з правової точки зору?
Ну просто я взяв на себе відповідальність, я суддя Конституційного суду, ви суддя Конституційного суду.
Так. Суд, так.
Як ми це зробимо?
Угу.
Ну, да, пройшов референдум. Ну це не конституційно, але він пройшов. Люди проголосували, ну це не конституційно, а вони проголосували. Яким чином ми з вами маємо імплементувати, коли у нас є ця 157 стаття?
Це імплементуємо. Так, так.
Тобто я знаю, як це можна зробити.
Як?
Приймати нову Конституцію.
Ну, скасувати дію цієї, прийняти Конституцію, в якій не буде 157 статті, буде референдум, винести Конституцію на загальнонародний референдум, після того, як її схвалить загальнонародний референдум, проводити всі ці маніпуляції.
Ну так. Угу.
Тобто чинна Конституція України не дає такої можливості.
Не дає такої можливості. І це дуже тривалий і дивний шлях. Ну, так.
Ну, ви собі уявляєте, що таке шлях підготовки нової Конституції? Ми вже забули, як це взагалі буває.
Ми вже забули, як це відбувалося там.
І найголовніше, а чому?
Ну, тому що так хоче Трамп, чи тому що так хоче Путін, чи тому що так хочуть Віткофф із Кушнером.
Путін, так. Я думаю, що Віктор Кушнер взагалі не розуміють, про що йде мова.
Чи вони слово «Конституція» взагалі воно не лежало на столі?
Ну, тому вони не хочуть допускати туди людей типу Рубіо, тому що коли Рубіо сідає за стіл перемовин, йому показують ці документи, він думає, ну так. Звичайно, ми можемо цю ситуацію заморозити і не вимагати від обох країн якихось конституційних змін, що від нас, що від Росії. Від Росії ж, до речі, теж нічого не може зробити, ви це знаєте?
Так, звісно.
Тільки у Росії є більше проблем, ніж у нас. Ми з вами тут сидимо і це обговорюємо.
А в Росії цього спробую обговорити.
Ні, питання не в тому спроби і спроби. Ми можемо спробувати це обговорити, просто це кримінальне переслідування.
Угу.
Ми не підлягаємо тут кримінальному переслідуванню, що ми обговорюємо, як можна змінити основний закон країни, щоб частина території могла бути вилучена з Конституції країни. А в Росії це, по суті, заклики до територіальної дезінтеграції. І це кримінальна відповідальність. Ми з вами просто тут наговорили би, якщо б ми були б російськими журналістами, на кілька реальних статей Кримінального кодексу, тому ми б цього просто ніколи б не робили. Коли була перша чеченська війна, і ніхто не знав, як вийти з цієї ситуації, ще не було цих статей Кримінального кодексу, я написав велику статтю для російських медіа, я вже не пам'ятаю, де її друкував. Ідея була в тому, що я пропонував процедуру виключення суб'єкту зі складу Російської Федерації. Це ж федеративна держава. Я пропонував змінити Конституцію Росії так, щоб можна було провести референдум в суб'єкті Російської Федерації і на всій території Російської Федерації. Якщо на території суб'єкту Російської Федерації, на території всієї Російської Федерації 2/3 виборців голосують за виключення суб'єкту з Російської Федерації, а на самому суб'єкті за вихід суб'єкту Російської Федерації зі складу Російської Федерації, де федеральні збори Російської Федерації ухвалюють відповідний закон, виключають суб'єкт зі складу Російської Федерації і встановлюють з ним стосунки, як із незалежною державою.
Як з незалежною державою, так?
Ви знаєте, що було?
Ну, ні.
Уявляєте, що було? Як взагалі це було сприйнято моїми російськими колегами, лібералами, я не кажу там якимось такими, знаєте, троглодитами.
Диверсія?
Звичайно, ти так пишеш, тому що ти не росіянин.
То ти просто не росіянин, тому що ти так пишеш. Ну так, я не росіянин.
Ну, тут ви ж не заперечували.
Я не росіянин, ніхто не заперечує. Я це пропоную, свій погляд з боку. Як ти маєш право таке взагалі говорити? Ще й не будучи росіянином, ти просто ворог. І це говорили люди, які виступали проти чеченської війни.
І це в федеративній державі.
В федеративній державі була обструкція, я зрозумів, що це все з ними не спрацює ніколи, що вони готові будуть цю Чечню просто перетворити на пустелю, але ні в якому разі не віддати. Ну, що і відбулося.
Як ви ставитеся до цих різноманітних конспірологічних і не зовсім, тому що і західні медіа інколи пишуть там про те, що нібито Путін своїми казахстанськими нафтовими активами чи запропонував їх Віткофу і Кушнеру. Ну, загалом, чи міг Путін дати якийсь економічний хабар, умовно кажучи, перемовникам Трампа такий, що в них аж очі загорілися і вони тепер роблять все можливе?
Він міг їм зробити економічну пропозицію, яка їх могла зацікавити, без всякої конспірології. І вони навіть цього не приховують, що вони хочуть відновлення стосунків з Москвою.
Так?
Весь план Трампа – це там спеціальна є угода з Росією про її повернення в світову економіку. Навіщо їм це потрібно?
Так. Так.
Ну, це, безумовно, особистий зиск, тому що з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів, які, скажімо, обстоює міністр фінансів Скотт Бессент, не потрібно ніяке повернення Росії в світову економіку, навпаки, треба її вибити з енергетичного ринку, щоб цей ринок зайняла Америка.
Як це може бути? Як це може бути? Скотт Бессент, людина, ну, загалом команди Дональда Трампа, абсолютно, абсолютно інакше бачить економічні інтереси держави Америка.
Тому що він очолює інституцію, я ще раз вам повторюю, це проблема. Скотт Бессент чи Марко Рубіо очолюють інституції, змушені мислити в інтересах інституції, яка захищає національні інтереси Сполучених Штатів. А Стів Віткофф і Джаред Кушнер або звичайні бізнесмени, які використовують перебування друга або тістя на посаді президента Сполучених Штатів для збагачення. Ну що тут такого? Трамп же цього практично не приховує. Біткоїни, які він там запускає, там ще є різні там проекти, він використовує президентство для збагачення.
Дата-центр на території Запорізької області. Це просто the best. Я не знаю, як можна додуматися до
А контроль американців над Запорізькою атомною електростанцією.
такими станцією, так.
А чому вони мають її контролювати? Ви можете мені пояснити? От як, я не з нашої точки зору. Ми, можемо погодилися на таке спільне керування, а з точки зору Путіна.
Я не знаю, щоб з точки зору Путіна взагалі ні. Ну, а з точки зору своєї вони, не знаю, заробляти на цьому?
Ну, вони хочуть на цьому заробляти, так.
На цьому заробляти, так.
Але навіщо це Путіну?
Я не розумію, навіщо це Путіну.
От вони кажуть, що дивіться, ви Путін, ви цю станцію завоювали.
Спеціально завоювали.
Завоювали спеціально, у вас там загинули люди.
Так.
Ну, це ж правда?
Ну так. Ну, учасники СВО, вони ж там.
Багато людей. Так. Вони загинули за те, щоб у вас була ця станція, щоб ви збагачувалися заради вашої, типу, країни, яка, по суті, є вашою фірмою.
Так. І ще й шантажували, бо вона атомна.
Так, от.
Так.
І ви тепер маєте половину доходів віддати Віткоффу.
Тому що йому так хочеться. А то що? Ну це ж якось все дебільно.
Дуже. Я не розумію, як вони можуть в це вірити.
Тобто, я знову таки, я завжди, коли це реально аналізувати, не треба це аналізувати українськими очима. Треба аналізувати це російськими і бачити, що щось там не клеїться. Ну, тільки якщо тягнути час. Якщо говорити Віткофф, слухай, ти попрацюй ще, а ти знаєш, ми тобі половину станції віддамо. Це ж, слухайте, це ж повністю традиція російських народних казок. Ви пам'ятаєте, що там завжди обіцяють половину царства?
Так, звичайно.
От ти піди туди, зроби те не знаю що, принеси те не знаю чого. В тридесятому царстві, в невідомо якій державі, іди туди невідомо яким шляхом і принеси те, не знаю, що воно мені потрібно.
І за це я тобі дам півцарства.
І за те, коли ти повернешся, невідомо звідки і невідомо з чим,
Нагадує угоду про мінерали, якщо чесно.
я тобі віддам півцарства.
Оце описано в угоді про мінерали.
Ну, приблизно, да, але частина російської політичної культури.
Приблизно так. Так. А ще про НАТО давайте трошечки поговоримо. Днями буквально Марк Рютте, генсек Альянсу, заявив про те, що НАТО є наступною ціллю Росії, про зону ризику. Ну, тобто це такі були дуже чіткі заяви. Що ви думаєте про ризики, ну, нехай там на 26-й рік?
Я думаю, що гібридна війна можлива. Я весь час кажу, що швидше за все, якщо війна продовжиться, вона приведе Путіна до масштабування війни з однієї простої причини. Путін теж хоче, щоб війна якнайшвидше закінчилася нашою поразкою. Він не може вічно це тягнути.
Угу.
А для того, щоб ми зазнали поразки, потрібно, щоб Європа не менше допомагала. Для того, щоб Європа не менше допомагала, потрібно, щоб європейці не лякалися і обирали політиків, які будуть хотіти домовитися з Путіним. Тобто це, до речі, співпадіння концепції безпеки у Путіна і Трампа. Їм потрібна Європа Орбана.
Угу.
Ну, для того, щоб Європу Орбана створити, потрібно європейців кошмарити. От це і є ризик головний. А коли ти європейців кошмариш заради гібридної війни, ти можеш зробити помилку, як з Бліцкрігом.
Угу.
І так в якийсь момент закошмарити, що почнеться справжня війна. Я не вважаю, що Путін її прагне і хоче. Він її не прагне і не хоче, але вона може так статися. От і все. Але масштабування війни для того, щоб зменшити допомогу Україні, воно абсолютно зрозумілий прийом, якщо інші прийоми не діють. І якщо слова не работают, надо что-то делать, ну от вам вся логіка.
Ці наші ефіри програми чи проєкту «Погляд глибше», вони доступні для наших колег з Балтії, журналісти, експерти. Тому в мене таке специфічне питання для них. Що би ви важливого сказали для цієї аудиторії?
Що вони мають готуватися до гібридних атак. Тому що не потрібно готуватися до війн минулого. Я не думаю, що люди, які живуть в Балтії, мають думати, що російські танки рівно так поїдуть в Ригу і Таллін, як це було в 1940 році. Ні. Але гібридні атаки можуть бути абсолютно різного типу і використанням дронів, І диверсіями, і використанням тих проросійських політиків, які нікуди не ділися. Так, можливо, в них менш серйозні позиції, ніж були в минулому, але воно все існує. Я сказав, вразливі точки існують в балтійських країнах, і це теж абсолютно очевидна для мене річ. Але опір України є важливою гарантією безпеки балтійських країн також. Ви знаєте, я у 1990 році написав текст, в якому говорив про те, що незалежність Балтії буде забезпечена не рішеннями її парламентів, а рішенням Верховної Ради України про незалежність України. І що Росія наступного дня після цього забуде про Балтію, погодиться за її незалежністю і всі свої зусилля зосередить на Україні.
І займеться, та.
Я пам'ятаю, як мої балтійські колеги на мене дуже ображалися і казали: "Віталій, як ти можеш так говорити? У нас люди проголосували за демократичні сили, за народні фронти, за Саюдіс. Ми проголосили незалежність, стоїмо просто на барикадах. Це правда, вони були в центрі.
Ну, це правда, і це перемога.
А ти говориш про Україну, де більшість людей знову проголосувала про комуністів". Я вам казав: "Ну все побачите самі". Я не помилився навіть на день, чесно кажучи. Після 24 серпня 91 року росіяни немов би їх окропом, знаєте, огріли, побігли думати, як їм отримати Україну в Радянському Союзі чи в оновленому Союзі. А Балтійську незалежність вони визнали рішенням Державної ради СРСР, тільки що вона їм не заважала більше. Вирішення головного питання, яке залишається для них головним до сьогоднішнього дня. Так що ми маємо з нашими балтійськими колегами пам'ятати, яке питання є головним і яке дозволяє всім іншим готуватися до загроз.